Як ви там? Йоу, на зв'язку Vanilla Dog. У цьому чудовому відео я розповім про себе і про собачку. Якщо що, на фоні ви бачите, як я малюю їй трохи іграшок. Ну, хоча не тільки їй, але пф. І так, думаю, про себе розкажу небагато, тому що навіщо вам все одно канал про собачку. І так, мене звуть. Ем, а це обов'язково? <laughs> Думаю, ні. Добре, мене звуть Анна. Хоча можете звертатися як завгодно вам. Е, свій рік поки я не хочу казати, <laughs> але можливо ваші догадки будуть у коментарях по моєму голосу, я навіть не знаю. Ем, Мою собачку звати Ваніла, <laughs> чому я і назвалась Vanilla Dog. Зараз їй поки що один рік з половиною. Ваніла дуже активна собака і любить гратися, тому <laughs> я зроблю для неї якомога побільше іграшок. Також у мене є подруги, але про них я розповім у наступному відео. Па-па!